Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Перед вами останній лот нашого зимового аукціону World of Tanks, а саме WZ-111 QILIN. Всі ми його очікували. Звісно, на 100% ніхто не був впевнений, за що його будуть продавати, тому що він раніше продавався як за срібло, так і за золото. І я думав, що ВГ зроблять останній лот за срібло для того, щоб згладити обстановку, тому що лоти так собі, але ні, нічого подібного. Мінімальна ставка 15 тисяч золота, при тому, що кількість товару 7 тисяч одиниць. Давайте зараз розберемо, де ж цей танчик фігурував перед цим і за скільки приблизно буде мінімальна ставка на нього, тому що на євросервері я взагалі не уявляю приблизно, скільки вона може бути. Заодно подивимося також характеристики даної машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу розповісти, це, звісно, де він фігурував, де цей танчик був. Всі ви знаєте, що з самого початку він засвітився перший раз на чорному ринку. Ми ще тоді були на серверах болотяних, тому це чорний ринок 2021 року, тоді нам його запропонували у кількості 20 тисяч одиниць, і мінімальна ставка тоді була 15 мільйонів срібла. Тобто перший раз він фігурував за срібло, друзі. Звісно, він за 15 мільйонів не розходився, а розходився за 30 плюс. Хто знає точно, можете сказати. Далі на Європі вже в 2022 році, у січні місяці був аукціон. Його ціна була 17 400 золота і 5500 одиниць фігурувало от на той момент. Подивився я, загуглив, скільки їх у гравців, почав шукати інформацію, і там з'явилася от така статистика, що кількість на європейському сервері даних машин 16 797. Звісно, це до сьогоднішнього дня. А ви скажете, а чому так? Якщо перший раз було 20, другий раз було 5500, на Європі було 5500 і все, плюс до того додалися ті гравці, я так розумію, які перейшли по типу нас на європейський сервер, друзі, у яких є цей танчик, тому от така вийшла цифра 16 797. Звісно, іще, я думаю, 7 тисяч лотів додасться, тому що їх небагато і плюс-мінус, мені здається, як мінімум за мінімалку вони розійдуться. Якщо повангувати по ставці, з якої вони будуть розходитися, ці машинки, то я думаю, приблизно до 20 тисяч. Я думаю, максимально буде до 20 тисяч, ну мені чомусь так здається, тому що, щоб сказати, що це супер крута машина і всім брати, я так не можу сказати, тому що це той самий WZ-111 модель 5, чи як він там називається. Коротше кажучи, це аналог десятки. Єдине, чим він відрізняється, це класним зовнішнім виглядом і ефектом при пострілі Виходить, це як подих дракона такого, знаєте, таке як полум'я. Ну, прикольно, реально прикольно. Я його хочу забрати собі для колекції, інколи його викатувати. Подивимося, за скільки буде цей лот розпродано, тому що це треба вже в кінці дня контролити і дивитися. Я мінімалку поставив 15100. Якщо до 20 тисяч зможу його забрати, то буду забирати. Якщо будуть ломити вже дуже великі якісь суми голди, але я дуже сумніваюся, то я його брати, звісно, не буду, тому що я краще голду використаю на щось інше. От такі от справи, друзі. А тепер давайте подивимося на характеристики даної машини. Повністю розберемо, тому що вона специфічна. Звісно, в неї є багато плюсів, є, як і у будь-якої машини, практично мінуси. Перше, що ми подивимося, звісно, це бронювання даної машини. Дивимося, що у нас присутнє. Значить, міцність нашої машини 2200 одиниць, це небагато, друзі. Це небагато, тому що в багатьох машин набагато більше міцності, тим більше це важкий танк прориву, друзі. Далі, бронювання корпуса 140, 120, 60, бронювання башти 300, 180, 60. Тобто башта повинна танкувати, по корпусу зараз глянемо. Корпус у нас, дивіться, НЛД, приведена броня 243, тобто буде пробивати дуже часто, будуть його пробивати. ВЛД 230, 230. Ну, ви самі розумієте, корпус буде в основному прошиватись, дуже рідко буде щось витримувати. Наприклад, якщо вскос сюди влучать і буде під таким кутом, то, звісно, не проб'ють. Ну, наприклад. Або отак. Якщо сюди, якщо сюди, то будуть в основному пробивати, хоча НЛД приведена броня і непогана. Тут і 300 мм буде, якщо румбувати. Звісно, тут можуть і через каток якось прошити. Коротше кажучи, по-різному буватиме. Тепер дивимося у нас по башті. Тут ситуація набагато краща. От дивіться, 350 мм у нас маска, 350 мм у нас щоки, 360, тут, звісно, вже кути такі, що не буде пробиватися. Але є два лючка, друзі. Правий більший. Дивіться, він тут 220 мм приведеної броні, всього 210, якщо стандартно. І лівий 208 мм. Тобто 200 плюс лючки. В основному вони будуть пробиватися, тому що ви будете грати із десятками, з дев'ятками, та навіть і вісьмірки зможуть пробивати. По бронюванню корпусу от 120 у нас борти, тобто вони повинні витанковувати, друзі. Ось результат, так, 197. Ну, дещо буде витанковувати, оце фальш-борти взагалі вони імбові. Те, що буде туди заходити, не буде пробувати. Але є ось ця плашка, яка відкривається під баштою. Звісно, в неї будуть всі пробивати. Тобто танкувати ви зможете, але не багато. Але не багато, друзі. От така у нас машиночка по броні. Тепер давайте подивимося вогневу потужність. Відкриваємо модуль.
Значить, гармата у нас 130 мм, друзі, середня шкода за постріл 490 одиниць, тобто нормально. 640 у нас фугаси наносять разову шкоду підвищену. Значить, стандартні бребешки у нас пробивають 250 одиниць. Також стандартний показник аж ніяк не підвищений, друзі. До речі, вони втрачають бронепробиття на відстані до 232 мм. От такі от справи, друзі. Всі три типи снарядів летять із швидкістю 930 метрів на секунду. По голді тут ситуація набагато краща, тому що вона пробиває вже аж 340 мм, при тому, що це кумулятивні снаряди, друзі, і вони не втрачають бронепробиття на відстані. Тобто на 500 метрах буде так само 340 мм, і це дуже круто, дуже класна голда. Мінусом можна сказати, що 930 метрів на секунду, так само як і ББшка, голда летить. І по фугасах 65 вони пробивають, при тому, що наносять 640 разову шкоду. Звісно, це стандартні фугаси, нічого унікального не можу сказати, і швидкість польоту така сама, 930 метрів на секунду. От такі от справи, друзі. До речі, в нашої машинки непогана стабілізація як для важкого танка, тому що при русі у нас 0,18, при повороті шасі у нас 0,18 і при повороті башти у нас 0,8, 0,08, якщо просто сказати. І так, тепер дивимося по інших характеристиках вогневої міці. Розкид на 100 метрів 0,37, так він апнеться, буде десь 0,34, але тим не менш дуже великої точності не буде. Але більш-менш нормально як для важкого танка. Час зведення 2,4. Також, в принципі, як для важкого танка непогано, тому що стабілізація нормальна. Як для важкого танка вона нормальна, плюс до того цей показник десь до 2,2 апнеться. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 23. Також непогано, мінімально комфортні є кути мінус 7, задирається взагалі класно, 23 градуси. Тут ніяких великих претензій не може бути. Швидкість горизонтального пересування прицілу стандартна, як для важкого танка, 27-12, тобто не дуже швидко. Заряджання гармати в базі 10-74, і при тому, що в нас середня шкода на хвилину 2738. Тобто у нашої машинки хороший ДПМ, тому що можна поставити досилач і буде він підніматися, плюс допайок, там, наприклад, екіпаж, буде він підніматися 3200-3300, напевно, плюс-мінус. От такі от справи. Тобто ДПМна машинка з хорошою, в принципі, комфортною гарматою. Хороша вона особливо по голді, 340 пробувається класно, тому що ви зможете броньовані цілі пробивати по типу Е100 там і так далі, і так далі. От такі от справи, друзі. Тобто вогнева потужність нормальна, живучість є, але не ультимативна, мала кількість ХП, друзі. І бронювання корпуса не буде вас спасати ні від чого, башта буде танкувати, але є лючки. Є лючки, друзі. По рухливості 50 вперед, 15 назад, тобто нормально, питома потужність 15. Ну, хотілося б трішечки більше, але я думаю, що для нього динаміки вистачатиме. Можливо, один із лотів, хоча це важкий танк, я думаю, це не критично, краще загартування поставити, ніж турбінку. Але це справа кожного. Швидкість повороту шасі 37-55, більш-менш нормальна, як для важкого танку, це нормальний показник, друзі, це важкий танк, це реально круто.
По максималці ми розібралися. По скритості її немає, 8,44 у нас нерухома машина і 5,25 під час руху. І по спостереженню 400 метрів. Ну, непогано, стандартний, в принципі, показник для 10 рівня. От така от, друзі, у нас машинка. Звісно, вона підкупає зовнішнім виглядом. Ну, от в будь-якому випадку дуже багато людей бере її із-за зовнішнього вигляду. Звісно, катати ви постійно на ній не будете, але тим не менш вона має хороший ДПМ, хорошу голду, хорошу броньовану башту, але є лючки, друзі, це треба ялозити, там підстраюватись. На відміну від багатьох танків, нормальна у неї стабілізація, слава Богу. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок QILIN. Я розумію, що це аналог прокачуваної машини, але тим не менш, чи будете приймати участь у даному аукціоні. Але по-хорошому, його треба було віддавати за срібло, друзі. Поставити там 15 мільйонів, наприклад, початкову ставку, і віддавати за срібло, щоб люди забирали, тому що перший раз він так і фігурував. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.